Зранку росіяни обстріляли Кривий Ріг. Дві ракети окупантів ударили по залізниці. Рух коліями неможливий. Внаслідок влучання пошкоджені будинки поряд, повідомила місцева влада. Жертв та постраждалих немає. Крім того, на території Дніпропетровщини за ніч зафіксували п'ять ворожих обстрілів. Росіяни стріляли градами та важкою артилерією з тимчасово окупованого Енергодара по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. У Червоногригорівській понівечені шість будинків, шість господарських споруд, автівки та газопровід. У Марганецькій представники Де Ес Ен Ес обстежують території. Рятувальники дістали тіло з-під завалів. Внаслідок ракетного удару росіян по Дніпру у суботу загинула людина. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко. Він додав, що під час атаки постраждали тринадцять людей. Троє травмованих все ще у лікарнях. Окупанти ударом зруйнували сім будинків. Внаслідок атаки сталася пожежа. Одна людина отримала травми внаслідок ранкового обстрілу Авдіївки на Донеччині. Росіяни пошкодили один будинок у місті, заявили у О В А. Також зафіксували поодинокі обстріли у Вугледарі, Мар'їнці, Красногорівці та селі Костянтинівка. Там без жертв. На півночі Донеччини ракетного удару зазнав Лиман. Один будинок знищено, ще два пошкоджено. шістсот окупантів ліквідували Зе Ес У за минулу добу. У Генштабі розповіли про втрати ворожої армії. Зокрема, наші підрозділи знищили ще чотири танки, вісім бойових броньованих машин та іншу техніку. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять сьоме листопада орієнтовно склали: особового складу близько вісімдесяти семи тисяч триста десяти осіб ліквідовано, танків дві тисячі дев'ятсот п'ять, бойових броньованих машин п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість, артилерійських систем тисяча вісімсот дев'яносто сім, ер ес зе ве триста дев'яносто п'ять, засобів пе пе о двісті дев'ять, літаків двісті сімдесят вісім, гелікоптерів двісті шістдесят одна одиниця.
У Російській Федерації та на тимчасово окупованих територіях України готуються до чергової хвилі прихованої мобілізації до лав російської армії. Вона почнеться з десятого грудня. Про таке заявив Генштаб Зе Ес У.
Ворог продовжує перегрупування військ з метою посилення частин та підрозділів на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка Луганської області та Білогорівка, Мар'їнка, Верхньокам'янське та Спірне Донецької області.
За відмову погрожують позбавити стипендій чи підвищити вартість навчання. У Росії вербують до П В К Вагнера студентів з Африки. Про це заявило видання The Daily Beast. Журналісти поспілкувалися з іноземними студентами із Південного федерального університету, що в Ростові-на-Дону. Ті розповіли, що представники навчального закладу переконували учнів з Африки вступити до П В К або російської армії і поїхати воювати в Україну. Пропонували за участь у війні до п'яти тисяч доларів. Німеччина передала Україні додаткові танкові тягачі «Ошкош» та автомобілі. На сайті німецького уряду йдеться, що Україна отримала десять танкових тягачів та п'ятдесят три броньовані машини прикордонної служби Ф Р Н. Крім того, для відправки в Україну Німеччина готує ще чотирнадцять гусеничних машин з дистанційним керуванням. Терміни та способи доставки не розголошують. Одна людина загинула внаслідок зсувів на півдні Італії. Ще одинадцять людей вважаються зниклими безвісти. Серед них двоє неповнолітніх. У префектурі Неаполя повідомили про чотирьох травмованих. Негода пошкодила п'ятнадцять будинків. сто сімдесят людей вимушені були переїхати зі своїх домівок. Служби та волонтери продовжують розчищати вулиці та контролюють будинки, мешканців яких евакуювали, щоб запобігти випадкам мародерства. Однак пошуково-рятувальні роботи ускладнює сильний вітер. Астронавт та амбасадор Юнайтед двадцять чотири Скотт Келлі прибув до Києва. Він відвідав дітей в дитячій лікарні «Охматдит». Далі Скотт планує поїхати до Бучі та Ірпеня, щоб на власні очі побачити наслідки російської військової агресії. Зазначив, що американський астронавт на платформі Юнайтед двадцять чотири розвиває напрям «Медична допомога».